Всім привіт! Мене звати Ніна, я мама Платона Лебединського, який став учасником проєкту Human Creed від громадської організації «Допомагай». Про цей проєкт я нічого не знала. Я знайшла посилання на участь у програмі на сайті Shelter Допомагай. Зареєструвалися і через деякий час отримали запрошення на онлайн-інтерв'ю. Онлайн-інтерв'ю – це таке собі знайомство, коли учасників проєкту знайомлять з умовами, а самі спонсори, янголи і організатори проєкту знайомляться з сім'єю, яка звернулася за допомогою. Дуже вам вдячна за те, що ви дали нам можливість стати учасниками цієї програми. Кожному з вас особисто я хотіла б пожати руку і обійняти за вашу небайдужість. З початком війни я зустріла стільки добрих людей, яких я не зустрічала майже за всі 40 років свого життя. І це надихає мене. І я бачу, що мій вибір стосовно того, де жити, де залишатися, він вірний. Я дуже люблю свою країну, свою країну. У нас дуже добрі, чуйні люди. І я горда тим, що знаходжуся серед них, і дуже вам вдячна, що ви не байдужі. Важко залишатися в ресурсі, коли ти тікаєш з дому з валізкою дитячих речей. Важко починати все спочатку, коли ти не знаєш, коли ти повернешся і чи повернешся взагалі. Важко, коли ти втрачаєш постійну роботу. Важко бути для дитини, я вибачаюсь, істочником радості. На це просто елементарно не завжди вистачає грошей. Якщо вистачає на вижити, то на якісь милі іграшки або якісь там розваги, на це не завжди вистачає. І от якраз ваш проєкт, він допомагає зберегти у дитини відчуття, що нічого поганого не трапилось. Я дуже вам вдячна. Я не багатослівна, але повірте мені, я всією душею вам вдячна. Що стосовно батьків, які, може, переживають, що потрібно буде звітувати фотографіями або відео, ну скажіть чесно, ми зараз всі трошки у соцмережах викладаємо якісь елементи свого життя. Нічого в цьому страшного немає, це абсолютно нормально. Мені, наприклад, приємно ділитися гарними моментами, якимись емоціями своєї дитини. Я ним хвастаюсь. І тому мені здається, що такий емоційний зв'язок, який буде у янголів з вашими дітьми, він не буде зайвим. Вони роблять добро, і ви зробіть їм приємно. Приймайте участь у цьому проєкті, не бійтеся, не соромтеся. Ми не винні в тому, що зараз іноді нам приходиться про щось просити. Дякуємо вам, добрі люди, за те, що ви є.